Вітаю вас, друзі! Учора розшукуваний воєнний злочинець Владімір Путін виступав із черговим стендапом, під час якого намагався зрозуміти, для чого він воює проти України.
Так а в чем смысл наших действий? Ну, бум, мы так и делаем, <laughs> но ничего не помогает.
Оцей його виступ був багато чим подібний до попередніх. Владімір Путін знову забував слова і дуже плутався у них.
В конце концов, в чем закончил? Это, видимо, корректировка. Вот.
І майже половину свого виступу він традиційно нив про те, як усі так звану Росію обманули і кинули.
Наши так называемые партнеры нас просто надули. Как в народе говорят, кинули просто. К сожалению, нас в очередной раз обманули. Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал.
Проте багато чого він сказав про цікаві події останніх тижнів та місяців. І якщо резюмувати, то усе йде за планом.
Мы не планировали ни крымских событий. Мы не планировали события, которые сейчас происходят. По плану.
Насправді його було цікаво послухати, щоби оцінити, наскільки Владімір Путін адекватно оцінює реальність, у якій опинилася так звана Росія, і, схоже, ніякої адекватності там немає і близько. Почнемо із цікавої деталі. Один пропагандист приніс Владіміру Путіну на зустріч подарунок, але перш ніж передати його Путіну, мав його продезінфікувати.
У меня просто есть подарок, который чистый, нет, чистый спирт, он, знаете, лучший антисептик.
Шаман.
І це не випадковість. Владімір Путін катастрофічно боїться зустрічатися із людьми, і усі пропагандисти, які були присутні на зустрічі із ним, сиділи на карантині. От, наприклад, пропагандист Олександр Коц.
И почему мы, начав освобождать Донбасс, теперь вынуждены эвакуировать свое население?
Протягом щонайменше останнього тижня Коц ніде не був у офлайні, і усі його виступи, усі його відео, усі його включення були із його квартири.
Удалось им где-то на каких-то участках даже высоты взять, когда они пошли по низинам, да, пусть там даже на 5 километров они прошли.
Те саме стосується і ще одного російського пропагандиста Сладкова, який говорив про події на фронті, але сам туди не їздив.
Активные наступательные действия на запорожском направлении.
Признаюсь, да.
І абсолютно така сама історія у пропагандистів Пєгова та Поддубного, які теж були на зустрічі.
Но не все рыжие наглые.
А специальная военная операция уже идет довольно долго.
Чому я на них звернув увагу? Тому що вони зазвичай, коли відбуваються якісь серйозні події на фронті, то в першу чергу туди їдуть, а тут ніхто із них там не показався. Деякі взагалі зникли із інформаційного простору напередодні зустрічі із Владіміром Путіним.
Але той самий Пєгов і той самий Поддубний, я нагадаю, вони навіть особисто восени минулого року рятували росіян, коли ті тікали із Харківщини.
Особенно всех волнует ситуация в Харьковской области.
Усилить группировку российских войск в Харьковской области, в первую очередь у Купянска и у Изюма.
Для того, аби зустрітися із Владіміром Путіним, усі ці пропагандисти сиділи на карантині щонайменше тиждень, але один із них усе одно встиг десь нанюхатись.
Вы близко находитесь-то на линии соприкосновения.
К центру принятия решения.
Нет, близко на линии соприкосновения, да? И, видимо, оттуда, с украинской территории, нанюхались там вот этого.
Під час цієї зустрічі Владіміра Путіна багато питали про те, що росіяни обговорюють активно у Телеграмі. Зокрема, було питання про червоні лінії, коли ж вже так звана Росія буде відповідати на те, що колективний Запад їх постійно перетинає. І Путін відповів, що так звана Росія насправді відповідає. Подивіться, українці без світла сидять.
Удара по всей энергосистеме Украины. Это разве не ответ на преодоление красных линий?
Дуже ефективні російські удари по українській енергетиці. Ефективні настільки, що я вже і не пам'ятаю, коли востаннє відключали електрику. Також Владімір Путін пригадав іще великі російські перемоги.
Наши войска были у Киева, да?
Подошли к Киеву, потом, русским языком называю, обосрались и отошли.
Після того, як росіяни успішно узяли Київ за 2 дні, вони продовжили займатися демілітаризацією так званою.
Демилитаризация. Ну, <laughs>
Как же мы ее демилитаризировали? Получается, что наоборот мы ее хрен знает как милитаризировали.
так что вопрос, связанный с демилитаризацией, он, конечно, стоит очень, ну, так, в практическом плане.
Словом, усе нормально. Спецоперація так звана йде чітко за планом, чітко за графіком, а цілі так званої спецоперації змінюються, але вони не змінюються.
Нет, ну, они меняются в соответствии с текущей ситуацией, но в целом, конечно, ничего мы менять не будем.
Разом з тим Владімір Путін почав зізнаватися. Спочатку він зізнався у тому, що він абсолютний придурок.
Не будем делать так, как эти придурки лупят по гражданским объектам, по жилым кварталам. Конечно, мы этого делать не будем.
За кілька годин до цієї заяви росіяни вдарили по житловому будинку у Кривому Розі. Відомо про щонайменше 12 загиблих цивільних. А через кілька годин після цієї заяви росіяни вдарили ракетами по Одесі, влучили у продуктовий склад, вбили щонайменше трьох людей.
Чинили росіяни також і катастрофу на Каховській гідроелектростанції, коли її підірвали. І учора Владімір Путін фактично розписався у тому, що це зробили саме росіяни, заявивши, що насправді підрив Каховської ГЕС був дуже вигідний для Владіміра Путіна, тому що таким чином росіяни начебто мали зупинити український контрнаступ.
Ну, кто виновен, понятно. <laughs> Это украинская сторона стремилась к этому. Скажу странную вещь, но тем не менее. К сожалению, это сорвало их контрнаступление на этом направлении.
Але поки Путін із задоволенням смакував російські злочини, йому довелося трішки, але повідповідати і на незручні питання, зокрема щодо того, як так сталося, що вони почали так звану спецоперацію проти України, а війна є на території так званої Росії.
Почему мы, начав освобождать Донбасс, теперь вынуждены эвакуировать свое население из приграничных территорий, в которые заходят уже польские наемники?
Меня извините, идет спецоперация на Украине, а мы, русские, с русских городов тікаем почему-то.
Владімір Путін довго розповідав про поганих українців, хоча на території тієї ж таки Білгородської Народної Республіки нас немає. Там воюють повстанці, які придбали у магазині собі військову техніку, але потім Владімір Путін видав дуже серйозну заяву, десь приблизно зразка кінця лютого минулого року, про те, що він буде створювати в Україні санітарну зону.
А если это будет продолжаться, тогда мы должны будем, видимо, рассмотреть вопрос, я это говорю очень, очень аккуратно, чтобы создать на территории Украины какую-то санитарную зону на таком удалении, с которого невозможно было бы доставать.
Реальність, правда, як завжди, дуже сильно відрізняється від слів Владіміра Путіна. У реальності його ж пропагандисти пропонують створити санітарну або буферну зону на території самої так званої Росії.
В связи с тем, что мы не создали буферную зону пограничную на территории противника, нужно создавать тогда внутри страны. Ничего в этом нет такого, вот абсолютно ничего.
А взагалі росіянам немає за що переживати, усе під контролем, особливо у Білгородській області, бо там є великий видатний генерал Лапін.
Генерал-полковник Лапин лично с табельным оружием шел вместе с солдатами.
Лапін став посміховиськом після цього відео навіть для самих росіян. З нього відверто глузували навіть присутні на цій зустрічі російські пропагандисти. І те, що Владімір Путін каже, що Лапін молодець, це дуже і дуже добре. Я вірю, що Лапін іще зробить багато для нашої перемоги. Ну і авжеж Путін не міг не обговорити контрнаступ України.
Это контрнаступление масштабное. С утра прямо атака Атака по нескольким направлениям.
Владімір Путін дав зрозуміти, що йому доповідають про стан справ на війні проти України ті самі люди, які йому доповідали до 24 лютого і 24 лютого, тому що у Владіміра Путіна усе добре і під контролем.
Ни на одном из участков противник успеха не имел.
Звільнили село Макарівка. Звільнив населений пункт Нескучне. Виганяємо з нашої рідної землі ворога.
Слава Україні!
Більше того, Владімір Путін особисто під час бойових вильотів на гелікоптері, але про це пізніше, знищив приблизно 2000 одиниць техніки.
Потеряли свыше 160 танков и свыше 360 бронемашин разного типа.
Безумовно, на війні ніколи не буває без втрат, і ми з вами бачили, як кілька одиниць української техніки було пошкоджено або знищено, але точно не ті цифри, про які каже Владімір Путін. І я маю припущення, чому він говорить аж про 160 там із запасом, тому що до статистики, очевидно, росіяни включають також і знищену російську техніку. Подивіться.
Практически полностью уничтоженный украинский танк нашими противотанкистами.
Росіяни розповідали про знищену українську техніку, і відео із цим самим знищеним танком показало Міністерство війни так званої Росії, але є один нюанс, і він полягає у тому, що це був російський танк із російськими танкістами.
Бум.
Тобто росіяни показують росіянам знищену російську техніку і ліквідованих російських танкістів, а росіяни цьому радіють. Непогано, але навіть якщо у російської армії будуть якісь проблеми у обороні під час українського контрнаступу, усе одно Владімір Путін усіх врятує особисто на гелікоптері, як вже робив не раз.
Меняется сознание, я это знаю. <laughs> По себе не так, как вы, может быть, лазил под пулями, да, но еще с тех пор, когда на вертолете летал и по нему стреляли.
Владімір Путін і далі відірваний від реальності, неправильно оцінює ситуацію, і це прекрасно. Нехай усі ті самі кадри, які зараз працюють на нього, лишаються на своїх посадах. Я вважаю, що Шойгу і Лапін – це дуже, дуже хороші для України воєначальники. Нехай вони продовжують свою важливу справу допомоги Україні. Але ми з вами, друзі, маємо не забувати, що насправді попереду легко іще не буде. Попереду дуже важливі події, попереду, на жаль, серйозні випробування і втрати, тому ми маємо бути іще сильнішими і іще активніше, аніж раніше, допомагати Збройним силам України.